Кофеїн – це слово змусило говорити та сперечатися про себе багатьох. Дехто кричить про його шкоду, інші доводять протилежне. То як же кофеїн насправді впливає на нас? Давайте розбиратися. Чи вважаєте ви себе кофеїноманом? Цілком ймовірно, що ви ним і є. Існує психоактивний наркотик, який вживають мільярди людей, і це кофеїн. Кава, чай, шоколад та енергетичні напої зробили нас залежними. Але чи знаємо ми, який вплив на організм має кофеїн і які наслідки можуть нас чекати? Історія відкриття та застосування кофеїну. Задовго до того, як люди відкрили його пробуджуючий і підбадьорливий ефект, рослини повсюду синтезували кофеїн як зброю проти нападу комах. Доза кофеїну в листі рослин отруйна для них. На додаток до захисної функції вчені виявили, що рослини виділяють трохи кофеїну в нектар, щоб залучити бджіл. Люди ж на собі відчули дію кофеїну близько п'яти тисяч років тому. У Китаї легендарний правитель на ім'я Шень Нун, батько китайської медицини, відкрив чай, який освіжав і надавав сил. Люди у всьому світі відкрили для себе кофеїн у складі їхньої місцевої рослинності. Так різні культури вигадували різні напої з вмістом кофеїну або ж просто жували листя рослин, до складу яких він входив, щоб випробовувати на собі його бадьорий ефект. Тобто знайшли застосування кофеїну як стимулюючу речовину. Сьогодні кофеїн – це глобальний бізнес. Застосування кофеїну поширюється на неймовірну кількість продуктів. Його додають в енергетичні напої, таблетки, гелі, жуйки, цукерки та багато іншого. Діапазон концентрації, тобто доза кофеїну у цих продуктах, широка, починаючи від кількох міліграмів до ста на унцію, тобто на двадцять дев'ять цілих п'ятдесят шість сотих мілілітра. дев'яносто відсотків населення світу вживає кофеїн щодня, і в кожному з нас він швидко поширюється організмом, прагнучи головного мозку. Дія кофеїну. То як же кофеїн впливає на нас? Давайте уявимо, що робимо ковток гарячої та ароматної кави. Через п'ятнадцять-сорок хвилин кофеїн подолає шлунок і почне всмоктуватись у тонкому кишечнику. Залежно від форми, в якій ми його споживаємо, кофеїн всмоктується з різною швидкістю та силою. Найшвидше він буде всмоктуватися в рідкому вигляді, тобто чай, каві або енергетичному напої. Далі надходить у кров і рівномірно розподіляється по всьому тілу. Серце, легені, головний мозок, грудне молоко і навіть сперма.
Такий швидкий розподіл пояснюється його розчинністю у жирах та воді. Як довго кофеїн залишається у нашому організмі? Чашка кави вже порожня, а кофеїн тільки починає руйнуватися печінкою, і невдовзі ми вже відчуваємо дію кофеїну. З організму середньостатистичної дорослої людини він виводиться загалом за п'ять-шість годин. Вагітним жінкам, які годують грудьми, та для будь-кого, в чиєму організмі є алкоголь, на це потрібно більше часу. Цікаво, що у регулярного курця кофеїн розпадається лише за чотири-п'ять годин. Все це означає, що якщо ваша остання чашка кави була випита о двадцятій вечора, ви, звичайно, зможете заснути о двадцять другій, але дія кофеїну на вашу нервову систему все одно буде продовжуватися. В результаті сон буде не глибоким, а поверхневим, після якого ви не будете почуватися бадьорим. У чашці кави міститься від шістдесяти п'яти до ста двадцяти міліграмів кофеїну, хоча в розчинній каві його кількість набагато більша. У чашці чаю від двадцяти до дев'яноста міліграмів, а у склянці газованого напою від тридцяти до шістдесяти міліграмів. Відповідно до дослідження управління санітарного нагляду за якістю харчових продуктів та медикаментів, добова доза кофеїну чотириста міліграмів, тобто чотири чашки кави, і вона вважається безпечною. один грам кофеїну – це еквівалент десяти чашок кави, і вже така доза є токсичною для людського організму. А от десять грамів або сто чашок кави – така доза є смертельною. Для порівняння, літальна доза кокаїну дорівнює один грам. Треба додати таке зауваження, що вміст кофеїну в каві може бути різним залежно від сорту кавових бобів і методу приготування, але в середньому одна порція кави тридцять мілілітрів містить від сорока міліграмів кофеїну для еспресо з арабіки та до ста міліграмів для міцної кави. Загалом добре просмажена кава містить менше кофеїну, ніж слабо просмажена. Сорт кави арабіка зазвичай містить менше кофеїну, ніж сорт робуста. Хімія кофеїну або як речовина кофеїн розпадається в організмі. Чиста речовина кофеїн – це гіркий білий порошок, який є частиною великої групи природних сполук, які називаються алкалоїдами. До цієї групи також належать і такі сильні наркотики, як псилоцибін, він міститься в грибах, та, важко вимовити, діетиламід лізергінової кислоти або ел ес де. Багато алкалоїдів, таких як атропін і хінін, використовуються в медичних цілях.
Коли печінка засвоює кофеїн, вона або відщеплює одну із трьох обірваних метильних груп, створюючи один із трьох нових стимуляторів – теофілін, теобромін або параксантин, або окислює кофеїн до сечової кислоти. Точний шлях перетворення та умови, за яких воно відбувається, поки не з'ясовано. Кофеїн – це стимулююча речовина. Речовина кофеїн з легкістю долає бар'єр, що захищає мозок, а також гематоенцефалічний бар'єр. Це такий фізіологічний бар'єр між кровоносною системою та центральною нервовою системою. Він захищає нервову тканину від мікроорганізмів, що циркулюють у крові. І от речовина кофеїн проникає через цей бар'єр, ніби його зовсім не було. Кофеїн за своєю структурою дуже нагадує аденозин, хімічну речовину, що виробляється у нашому організмі, коли наш мозок втомився. Аденозин надходить у рецепторні клітини та нейтралізує речовини, які стимулюють роботу мозку. Кофеїн, наче шахрай, імітує цю речовину, займає її місце на нервових шляхах та не дозволяє безпосередньо аденозину дістатися до них. Іншими словами, сам кофеїн не бадьорить наш організм, не тисне на газ, а просто блокує гальмо. Мозок розуміє, що нашому тілу все ж таки потрібен відпочинок і починає синтезувати аденозин ще інтенсивніше. Чи можна вважати кофеїн наркотиком? Якщо кофеїн так впливає на мозок у багатьох відношеннях, чому порошок кофеїну не стоїть поруч з кокаїном чи героїном? Кофеїн справді викликає залежність. Коли ви вирішуєте відмовитися від кави, ви відчуваєте сонливість, тому що додатковий аденозин продовжує впливати на клітини. Кофеїн виводиться, викликаючи головний біль, втому, дратливість. Для того, щоб вважатися наркотиком, кофеїн також потребує викликати клінічну залежність. Хоча кофеїн стимулює стійке звикання та викликає позитивні суб'єктивні ефекти, такі як ейфорія та підвищення енергії, вони менш виражені, ніж, наприклад, у таких наркотиків, як героїн. Ще однією властивістю кофеїну є підвищення вироблення дофаміну, гормону радості, задоволення та ейфорії, адреналіну та серотоніну, гормону щастя. Кофеїн також відрізняється від важких наркотиків на молекулярному рівні, тому що він викликає вивільнення дофаміну в менших кількостях, ніж необхідні для важкої залежності. Тепер у вас склалося деяке розуміння того, як кофеїн діє на наш організм. Наш організм любить його, але лише в невеликих кількостях і в першій половині дня, коли необхідно усунути млявість і сонливість. Не варто зловживати ним, адже кофеїн, як і кожен продукт, корисний у міру.